Привіт! Сьогодні поговоримо на тему самоцінність. Ви знаєте, насправді цей тиждень досить багатьох блогерів, які мені траплялися, я бачила цю тему про самоцінність, самооцінку. І я хочу сьогодні поділитися тими інсайтами, які я отримала. І знаєте, що головне, я зрозуміла, що я як нутриціолог розповідаю іншим, як турбуватись про себе, а самоцінність є тією основою, коли ми цінуємо своє тіло, яка допоможе людям вибудувати її. Але я сама досить багато в чому не є людиною, яка має високу самоцінність, і насправді в мене дуже багато цих програм знецінювання себе, знецінювання своїх результатів, знецінювання досягнень. Я просто не хочу вийти в ефір, щоб розповісти, поділитися результатами. І самоцінність насправді це той фундамент психічного здоров'я. Це те, що дозволить кожному бути просто щасливою людиною, коли ми її досягнемо. І самоцінність – це не про егоїзм чи гордість, це про відчуття того, що я достойна поваги просто тому, що я є. Не за якісь досягнення, не за якусь думку інших, а просто так. І коли людина себе цінує, себе поважає, вона зовсім з іншою думкою ставиться до свого тіла. І насправді ось ця самоцінність – це є база, коли ми розуміємо, що Бог дав нам тіло, одне тіло, і як ми про нього турбуємось, так ми в ньому проживемо. І ця турбота починається не лише з харчування, а з того, чи знайдемо ми час на фізичну активність, чи знайдемо ми час вчасно лягти спати, тобто такі базові, прості речі, які ми можемо робити кожного дня. І тут головне те, чи цінуємо ми своє тіло, чи цінуємо ми свій час, тому що ми протягом дня можемо витрачати свій час на багато речей. Ми витрачаємо час, допомагаючи іншим людям, але в цей час же ми не цінуємо свій час, не цінуємо себе і своє тіло. І ми ось, наприклад, можемо відчувати постійну втому, не давати собі можливості відпочити, тому що ми не заслужили. Ми не цінуємо своє тіло настільки, що даємо дозвіл собі якісно харчуватись, даємо дозвіл відпочивати, відновлюватися і заповнюємо день тими справами, які нам можуть не приносити радості. І також сьогодні такий є пункт, як соцмережі. І найгірше, що ми можемо зробити для своєї самоцінності, почати порівнювати себе з іншими. Коли ми дивимося на інших, які вони, що роблять, і Порівняння себе з цими ідеальними картинками в інтернеті, тому що досить часто те, що люди транслюють, які вони є, як вони живуть в інтернеті і в реальності, не збігається. І ми відчуваємо себе недо, недостатньо хорошими спеціалістами, недостатньо якимись хорошими батьками, недостатньо маємо гарне ідеальне тіло, тому що ми бачимо ці ідеальні картинки. Тому, перш за все, порівнювати ми маємо себе із собою в минулому, тобто які ми були і як ми змінилися, і чи є у нас прогрес. Також хочу дати вам декілька порад, як почати цінувати себе. Це не якийсь момент, це певний шлях, певні кроки, які ми можемо зробити. І це можуть бути такі прості речі. Почати, наприклад, готувати для себе з любов'ю, не їсти десь на бігу, тому що ніколи нема часу, а знайти, виділити цей час і приготувати ті страви, які принесуть користь нашому організму. Говорити з собою з повагою до себе. Тому що досить часто ми звикли критикувати себе, сварити себе. І ось ці всі відчуття, коли ми себе постійно знецінюємо, постійно наш внутрішній критик говорить не до, що ми якісь недоідеальні, викликає таку внутрішню тривожність. Як результат, щоб зняти цю тривожність, людина може навіть почати заїдати ці негативні емоції і виникне таке розлади харчової поведінки, такі перші сигнальчики, коли ми замість того, щоб проживати емоції, їх заїдаємо. Також, що ми можемо ще для себе дати? Це, звичайно, рух, не для форми якоїсь, а для свободи. І головне тут вибрати те, що буде подобатися вам. Ну і, звичайно, є певні такі психологічні практики, коли ми можемо по вечорах писати щоденник вдячності, чи які справи я сьогодні зробила. Скажу, насправді, особисто я лінуюся це писати, хоча знаю, що це дійсно дозволить повернути все відчуття собі, своєї цінності, що я гідна турботи, я важлива і просто я маю цінність, тому що я є. Насамперед, кінець хочу сказати, що самоцінність – це не щось далеке чи абстрактне. Самоцінність – це те, що є у кожному з нас. І нам потрібно просто згадати, що ми цінні самі для себе. Тому в коментарях напишіть, будь ласка, як у вас на сьогоднішній день з вашою самоцінністю, чи турбуєтеся про своє тіло з любов'ю і турботою, чи від примусу. І всім пока!